Так у нас виглядає заміна колісних підшипників. Так, ржава вісь, підшипники теж ржаві, сальнички пропустили і все, все здохло. Ну, мотоцикл ендуро, це зрозуміло. Значить, що ми робимо? Попередньо перед демонтажем нагріваємо ступицю, гарно посадочне місце прогріваємо, очищуємо там всі елементи, посадочні місця, розпорну втулку, змащуємо її. І тоді теж нагріваємо посадочні місця і встановлюємо нові підшипники. Так, хоп. Є. Сів від руки. Потім ми його досадимо, якщо потрібно, так, щоб він плотно сидів там на втулочці розпорній. І все. На холодну цього діла ніколи не робіть.